Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, о, так. Всім привіт, відео нове знімаємо. <laughs> Смішно. Ой, бачок потік. Коротше, Kovi сто п'ятдесят, Пітбайк. Мені навіть хтось в коментарях писав, щоб я відео про нього зняв. То не ти був? Бо часто ті, хто мають ті мотики, пишуть, щоб про їх мотики знімали відео. Коротше, навіть були такі коментарі. І Geon X-Road Light. Коротше, здоров. десять років пройшло вже, напевно. Давно дуже не бачились. Коротше, їдемо хасанити кудись в ліс. І давати газ. Все, поїхали.
Як я, Міша, скучав за тим.
А?
Як я скучав за тим.
А скучав? <laughs> Ого, який вихлоп того підбайка. Ой, весна, блін, все заросло. А, вже літо, сьогодні ж перше червня, йо-моє. Перше, друге. Сьогодні вже друге червня. А відос вийде, напевно, завтра субота. Ой-ой, відос вийде четвертого червня, тому це прям свіжак. Такого давно не було, в принципі, щоб відос так зразу швидко виходив. Ой-ой-ой, ой-ой, виходив. Заговорився я. Блін! Коли все заросло, їхати не дуже класно, бо не дуже видно щось. Пітбайк, до речі, вже далеко, вообще, малий улетів. Не знаю, скільки йому років, але якийсь... Хло... Ой-ой-ой-ой-ой! Як тут криво? Його вже немає, його навіть не бачу. А ні, бачу шлем тільки. Він, походу, трохи хасанить. Капець летить на тому підбайку. Він мені казав, я не дуже там хасаню, не дуже вмію. Ні, ну по прямій, в принципі, всі вміють, але прикольно, <laughs> летить тупо. Капець, все позаростало. Я в шоці. Ай-яй-яй! <laughs> Злетів! <laughs> Ще назад! Буксує! Бля, хорош, виїхав. Бляха, заглох. Ой, ми пенсіонери, а малий полетів, я його догнати хочу. Блін. Блін. Капець, я себе старим відчув тільки що.
Я, короче, блін, сьогодні не в екіпі, але трохи газую, бо, блін, привик. Ой, хлопці відстають, короче. Треба якось помаліше газувати, але я не знаю, чи в мене вийде. Тому я надіюсь, сьогодні цілий залишусь. <laughs> Блін, капець, вони довго їдуть. <laughs> Ой, гілка, не впаде? Не впав. <laughs>
Я хочу паті шкаф.
Малий ногами тормозить, блін. А тор... в нього нема тормозів?
Є, є.
Є? <laughs>
А він ще по таких горках не їздив.
Чекай, а скільки він часу їздить?
Е, небагато, до речі.
Бо, ну, бо я бачу, ноги виставляє.
Що?
Я бачу, що так ноги виставляє.
Скільки ти тут їздиш? А? Скільки ти тут їздиш часу? Я не знаю, місяця два.
Два місяця? <laughs> Там зараз яма велика. Ай-яй-яй, блін! Гілка в ногу бахнулась. Прикольний рельєф. Блін, пацани, без мотоботів мені страшно їхати, капець. І, і так я колись їздив, хоча я завжди в чоботах звичайних катався. Але, блін, катайтесь в екіпі. Капець, малий летить трохи. Ну, хоча, може, я помалу їду, але все одно він їде. Оба! Ой-ой-ой. Давай газу! Газу! Хорош! <laughs> Блін, він сюди не заїде, напевно. Їде! Вау! Газу! Заглох, хорош! Добре, що не там заглох. Красава. Нормас. Бойове хрещення під байкера. <laughs> Хорош! <laughs> Кайфи. Та ти що? Ну щось він шліфує, напевно, блін, у нього колеса може перекачані. Ха-ха. Блін, хорош. Їдем чуть-чуть сюдою. Блін, хоч би він з обриву не впав. Ух, як хочеться сюди заїхати, але форте не виїде. Ого, красава! Ого. Капець, все заросло. Блін. Донизу! А, вони знають. Добре. Ножний тормоз прям працює. Ой, блін! Там треба було з'їжджати, тут трамплін. Ну направо повернути треба просто тут. Не пригай! <laughs> Ти тільки не пригай. <laughs> Ні, з'їхати можна, але ти не з'їдеш, може. Ой.
З обрива. <laughs>
Артем, я вже думав, ти підеш, блін, на свою.
Я теж думав.
Кажу, та й тоді бойове хрещення таке, що я дай Боже.
Блін, ти ногами так не тормози, ліпше тормозом. Ноги поламаєш, блін. Він сюди легко зараз вийде. <laughs>
Не вийде.
Куда сюди?
Да. Вийдеш? Тільки не тут, а там, там легше. <laughs>
Давай, давай.
Куда ти завів малого?
Оце тут. Хтось катається. Ось сюди. <laughs> Ти ж заїдеш, пра?
Я не знаю.
Не знаєш? А пробувати не будеш? Що будеш пробувати?
Для контенту попробуй.
<laughs> Нічого собі.
Ні, не знав.
Давай я перший поїду. Ух, блін, чуть не улетів. <laughs> Я не розігнався вообще особо. Але загріб. Буксую, блін, сильно, бо резина, звісно, ну не така зацеписта. Але грибе? Грибе. <laughs> Ой, блін, як тут високо! Давай, газпол! <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Якщо
Що ні?
Не бу?
що, це буде моя перша горка.
Та твоя перша горка вже була, ні?
Ну сьогодні там на бузі, як виїжджати, блін, та горочка, блін, мала.
Він виїжджав?
Це його перша горка сьогодні була.
Ну, це тут легше. <laughs> Оця фігня, блін. Тут, звісно, шліфуєш.
Артем, ніхто не заставляє.
Я понял.
Блін, мені самому страшно так.
Мені прям цікаво, і... Тобі страшно?
Конечно. Ні, ти на другий виїжджаєш.
Я на другий. Перша коротка, ти просто забуксуєшся.
Ну.
Мені чесно дуже цікаво, типу, чи він заїде.
Та, блін, а мені страшно.
Ну, типа, іменно сам підбайк.
Ні, на підбайку.
Щоб він виїхав, я не впевнений, що він, типу, вийде за кермом.
Або бач, у нього резина вообще лиса ззаді.
Да. Бля, давай підпусть.
Що да?
Ну, попередити. Тут перша верх, типа всі верх.
Всі вверх?
Да.
Ого. Ну класно для молодих людей. Ой-ой-ой. Ой, щось зі щепленням чи що. Ой-ой-ой, а ну. Ой-ой-ой. На заднє встав, блін. <laughs> Втикнув другу, він зразу на заднє. Ой-ой-ой. А, то ж я не привик, що нейтралка внизу.
Ой-ой. Ой-ой. Ні, вроді рве. То що, ой-ой-ой, резини нема. Капець він рве. Попробуй на другий. Він такий маленький. Я, напевно, перекидатись буду. Перша. Друга. А! <laughs> Вигріб! Грибе.
Нормально пішов.
Щось, блін, там відкручено, може мотор. <laughs> І, і щось дребіжить, типа. Вообще, з кайфом. Вигріб помаленьку. Боже, який він маленький.
У мене таке саме.
<laughs> Я отак робив, навіть не сильно.
Тебе нема такого на карбюраторі?
Ні, мене провали забрали?
Оце ви так робили? Чи це там текло у них?
Ні, там воно було.
Ти гониш, ти це ліпше зніми, ніж воно так буде. Воно тобі царапає дзеркало. Тебе потім вилка потече. І тросик поміняй, бо в тебе сцепа згорить. О, тут добре. Ой. Ой, ото тепер пішки йти, блін, на таку висоту. Тяжко. Всі бояться, блін, їхати. Ех. Ну нічого, я хоч на підбайку попробував. Ну вигріб. Ну взагалі легенько. Дуже. Хоч він шліфував, бо резини нема. Може була б резина, я б може якось перекидався. Але зараз я виїжджав. Я навіть не відчув, що він хоче перекинутись, задертись. Я чув, що він шліфує, але це тупо грибе. Вообще клас. М-м. Форти теж. <laughs> Ой, жарко. Офігеть!
Я.
Я в шоці тупо! Це жесть.
Ти, а, ти в вулику, да?
Офігеть, да, дивись, туп. Де воно?
У мене теж.
От я буду плакати тепер. Тепер далі по розборках. <laughs> Офігеть! Оця гілка якась стирчить. Я їду, якось ухиляюсь, об'їжджаю. Чую тріскіт такий сильний. Якось воно залізло, походу. Офігеть. Блін. Капець.
Ти так не пішов?
Дуже обідно. Прям тепер я теж буду плакати.
Це я три Постаратися.
Ну так майже і не видно. Капець! Тупо кусень такий. Я це не зняв. Все, я тепер вночі спати не буду. Буду плакати. Капець. Ті... Все, їдемо додому, я плачу, блін. Капець. Та за що? Все, продаю форти. Треба якийсь мопед, щоб гнувся пластик. О. <laughs>
<laughs> Не ожидав.
Чуть не впав. О, то, блін, пластик. Хоча якщо так, все одно він гнеться наружу. Вообще. Вот такі мопеди треба по лісу. Ех. Ех, блін. Газпол. Ой-ой-ой! Вибач. <laughs> Ой-ой-ой. Ой. <laughs> Все, він мене зараз буде бити. Втікаєм! Зараз другу сторону відламаю, бляха. Ой. Бляха, я перший раз, коли зламав пластик там на вилці і задній, це було недалеко, бляха, від цього місця. Отут це було. Було болото, я просто впав і зламався пластик. Е, ну, хто пам'ятає. А тут, блін, метрів пару, може десять чи скільки, знов зламав. І тепер вообще, блін, жесть. Офігеть. Болото, блін. Ну, обідно. Може не так, як раніше, але обідно. Капець. Ну, я надіюсь, десь на розборці знайду. По болоті фігачить. Ха-ха. Хорош. Туда, направо.
Опять болото.
Там не буде, я не знав, що тут болото.
Фу, блін, тими болотами.
Все, ти на мене злий?
Що?
Ти на мене вже злий?
Я дурний, по-твоєму?
Ні. <laughs> Бля, я не думав, що там полетить. Час робити фігню. Як школьники. Вау, ура! Воу-воу-воу-воу. Дрифтюю.
Вау! Вау! Тут би полетіти, але я не бачу, що там. Ух, блін. Зараз би газу так давав. А я боюсь вмерти. Вообще без екіпа, один шолом і рукавиці. Дурний. Ой, бляха, по шапці дістав знову якоюсь гілкою. Біда. А, ой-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 ой. В нього була нога виставлена чи що, блін? Чи його підкинуло? Живий? Ні, не живий? Він чуть не вмер. Його на корню підкинуло, він виставив ногу, я думав, зараз в дерево впишеться. Він не тормозить ніфіга. Він в кущі легенько залетів. <laughs> Просто маршрут перестроєний.
Суть їзди по такій дорозі.
<laughs> Дерева близько, я вже думав, він впишеться в них. Капець, все, живий, їдемо. <laughs> Я головне питаю, живий? Він махає. Ти. Все, молодець. Тут легко, але попробуй. Можна зразу так їхати.
Той?
Навскіз.
Той типа?
Та тут пофіг, тут горка маленька. Але старайся вперед просто зміщати. <laughs> Байкери, блін. Ех. Я зламав. Той улетів. Газу, блін!
О, пішло. Тільки ноги треба тримати, блін.
Я вже думав, або перекинеться, або заглохне. В нього, по-моєму, мотор відкручений. Він коли втикає першу ногу, мотор... Ну просто...
Та там кріплення, ну він мені скидав.
Він дуже дергається, той мотор. Ой, вітер, дякую. Коротше, в мене камера розрядилася, тому на телефон знімаю вам кінцівку. Е, Кові підбайк зламався, ми його <laughs> викинули і їдемо тепер отак от. <laughs> Е, ні, насправді... Е, що насправді? Насправді ми вже їдемо додому, я згадав, що треба кінцівку зняти, підбайк вже заховали. І, коротше, їдемо. Е, отаке сонечко гарне. <laughs> Коротше, такий відеоролик. Давно не було цей. Хто це? Геон Топ, та?
Ти що по болтах ними їздив.
<laughs> Коротше, вообще бомба. Цей, дякую, що ви покатались. За цей. Вообще, підбайк сто п'ятдесят, я не знав, що у нас такі навіть є. Вообще, красава, хасаниш, нормально. Дерева, головне не вилітати. Коротше, якось так. Ой, всім до побачення.